Всім привіт! І так, сьогодні прямий ефір Daina_numerolog з вами. Сьогодні я вам буду розповідати про наших дітей, про особливості навчання наших дітей. Почалася осінь, почався вересень, пішли діти до школи. І насправді це щастя, що є можливість навчатися, тому що від природи ми всі хочемо. У нас є, хочемо навчатися, у нас є оця жага, оцей потяг до знань, до пізнання цього світу, себе, людей в цьому світі. І як же ж зробити так, щоб цей процес був натхненним, радісним, щоб діти з радістю навчалися, пізнавали, щоб не перекрити оцю жагу до пізнання, до навчання. В цьому нам може допомогти нумерологія. І сьогодні я буду розповідати, звісно, саме... Привіт, Машо! Запросити тебе в ефір. Саме з точки зору нумерології. Отже, дивіться, ви вже в курсі, хто спостерігає за моїми рілсами, да? Знаєте, що є в моїй системі, за яку я консультую, три психотипи. Перший, другий, третій. І в залежності від того, якого психотипу, якого психотипу ваша дитина, так і потрібно з нею вибуд-, з нею вибудовувати процес навчання. І почнемо з першого психотипу. Так, перший психотип – це люди хочу, це люди ідеї, це люди оптимісти, це люди, яких важко загнати в куток, бо вони звідти знайдуть вихід, у них дуже гарно працює розум, вони постійно щось думають, обмірковують, вигадують, тобто вони постійно в цій, в, в цьому процесові обдумування. Але, звісно, у них є й свої недоліки. Недоліки в тому, що вони більше хочуть, ніж можуть. Тобто не можуть розраховувати свою енергію. На всі їх хочу, не те, що не можуть розраховувати, в них просто не вистачає енергії на все те, що вони хочуть. Тому таким людям і таким дітям, відповідно, да, потрібна допомога. Із-за цього, що вони не можуть досягти, виконати все своє хочу, вони часом впадають в, в депресію, в депресивні стани, в невіру у себе. Та все рівно не буду починати, бо я все рівно все не встигну.
І як же ж тоді бути з такою дитиною? Щоб вона не втратила цікавість до, до пізнання. Тому що від природи, от саме перший психотип, вони найбільш живкі, найбільш такі цікаві до життя. Їм все цікаво, все спробувати. Ну, от такі вони, да, живчики. Оце саме перший психотип, живчики. Але це дуже сумне видовище, коли перший психотип забитий. Такі люди втрачають ініціативу в житті, вони взагалі потім не можуть вирішити, що їм робити. А ми ж знаємо, ми всі від природи, батьки, да, всі батьки хоч, хочуть, щоб їхні діти жили краще, ніж вони. Ну, я про нормальних батьків говорю, да. І часом батьки що роблять? Вони спочатку, знаєте, є ось такий гарний, як це називається, забула. <laughs> Що коли ми спочатку дітей вчать говорити і ходити, а потім сидіти і мовчати. Прогрес такий. Так от, якщо першому психотипу закрити рота, то все, ви йому перекриєте шлях до пізнання себе, цього світу, до розвитку. Перший психотип має говорити. Тому як побудувати, побудувати процес навчання? Якщо у вас дитина першого психотипу, то приготовтеся його слухати. Її. Чого його? <laughs> Ну, це в мене син, і він першого психотипу, да, і йому треба було говорити. <laughs> Говорити з ним постійно, говорити, давати йому змогу виговорюватися. Отже, дитина першого психотипу, вона має в процесі навчання показувати, задіювати свої лідерські якості. Вона має вас вести. Тобто, якщо у вас дитина першого психотипу, не треба її повчати, треба послухати, що вона говорить. І в процесі скоригувати, тобто робити так, щоб проявлялися лідерські якості, вислуховувати цю дитину. Далі, починати, от є у вас завдання, да? Кажуть, ну, мої батьки от саме так мені радили, давай спочатку зробимо ось оце важке, а потім легенько ти сама зробиш. І для моїх батьків, для одного, і для, і для мами, і для тата, вони обидва, обидва, обидві, <laughs> як сказати, обоє, обоє, другого психотипу, для них це нормально, це правильно, що зробити важке, в них вистачить енергії на потім. Перший психотип, я, да, і дитина інша першого психотипу, їм важливо побачити результати. Тому що це тут і йде проблема у першого психотипу, у людей потім, у дорослому віці, коли вони не бачать результатів. І вони не хочуть робити, бо ну що я буду старатися, якщо я не бачу результатів?
Тому їм треба спочатку дати невеличке завдання, щоб вони справилися і побачили, о, я молодець, мозок сприймає, о, круто, я можу, я молодець. Друге, знову так по, по наростаючій, <laughs> по зростаючому, да, графіку. Але ще одна умова – робити перерви. Робити перерви, тому що дитина першого психотипу, особливо якщо це посилений перший психотип, наприклад, там п'ять і більше одиниць і дві двійки, а може й одна, то така дитина, вона може втомлюватися. І їй потрібно робити перерви. Зробили один урок, побігали, потім зробили другий урок, друге завдання. Поки що ми тут з Машею разом. <laughs>
Маша, як є запитання, ти запитуй. Знову ж таки, все це індивідуально. Раптом у вас дитина першого психотипу, але у неї там п'ять одиниць і чотири двійки. То в неї вистачить енергії, тут уже інший підхід. Тобто зараз я даю якби загальну інформацію. Вона також корисна, вона дуже корисна для... Ой! Так, щось у нас якісь звуки космосу з'явилися. А, привіт, ти на вулиці, клас!
Метро.
Метро. Добре, тоді я ви, ви, видалю тебе із гостей. Так, отже, продовжуємо далі. Отже, ще раз, індивідуально треба дивитися на конкретну дитину. Як я ж кажу, якщо у вас перший психотип дитина, але у неї там чотири двійки, то в неї вистачить енергії, тому тут інша стратегія. Далі йдемо для, до другого психотипу. Знову ж таки, другий психотип може бути три одиниці і чотири двійки, це вже також другий психотип. Тут своя стратегія. Але якщо розглянути в загальному, да, в цілому, другий психотип – це люди можу. Це люди ті, що можуть довго виконувати монотонну роботу. Якщо перший психотип, вони схоплюють все в польоті, вони дуже швидко вчаться, розуміють, про що мова.
Наприклад, як мені робила комплімент <laughs> на випускному вечорі моя вчителька математики, вона мені говорила, а зараз я хочу тост за Світу. Ну, мене звуть Свєта, да, хоч я й daina_numerolog, <laughs> а в паспорті є Свєта. Так от, що вона, за те, як вона розв'язувала задачі ще до того, як я дочитала їх до кінця. Да, коли перший психотип у них там і дев'ятки, і трійки в нормі або більше, то вони дуже шви, в них дуже швидкий процес мислення. Вони наперед уже схоплюють. Другий психотип, особливо якщо в них там одна одиниця і дев'ятка, можливо, одна, то тоді такі люди, вони, як кажуть, тугодуми. Але у них інші плюси. Вони довго думають, як довго, довго запрягають, але потім довго їдуть. <laughs> Тому діти другого психотипу, вони марафонці. Вони не спринтери, вони не бігуни на коротку дистанцію, а вони марафонці. Вони можуть довго робити якусь роботу, працювати над завданням. Такі діти саме беруть своєю посидючістю, тим, що вони вивчають це, зазубрюють. Наприклад, для мене це завжди я дивилася на людей, ті, що зазубрюють якби зверхньо, що мені не треба зазубрювати. Ну, <laughs> що я так все, да, пам'ять хороша, все швидко запам'ятовувала. Але є ж і інший варіант, і інша сторона, да, бік, що швидко запам'ятовуєш, можеш швидко і забути. Це в деяких випадках, не в моєму. <laughs> Но в деяких таке буває, наприклад, да, коли у дитини багато одиниць, то гарна розумова там, а трійки немає. Вона її не, цю інформацію схопила, а не розсортувала, не поклала куди треба і не знає, де вона, вона загубилася, ця інформація. Ну, це знову ж таки, це все нюанси, це треба дивитися конкретну матрицю конкретної дитини. І так, в цілому, другий психотип – це, це діти-марафонці. Їм треба, з ними треба посидіти подовше, в плані тому, щоб пояснити їм, довго пояснювати, розкласти все, щоб вони зрозуміли, але вони потім довго можуть це виконувати і вивчити все це, вібрати в себе. З першим психотипом довго виходить робити уроки, тому що треба робити перерви. <laughs> То це може розтягнутися. З другим психотипом також нелегко, тому що поки до них дійде, Щоб дійшло реально, щоб вони усвідомили, про що вони там, що вони там вивчають. Тобто, як, як не крути, але час, <laughs> що там, що там треба і зусилля, і час піде на те, якщо, якщо ви справді хочете допомогти своїм дітям. Це стосується перших, других психотипів. Так? Але ще є у нас унікальний третій психотип. Люди самодостатні. Люди, в яких хочу і можу співпадають. І це просто нагорода для батьків, тому що такі діти і навчаються самі. Звісно, спочатку їм треба показати, навіть якщо вони ще й зрозуміли в школі, то їм вдома і не потрібно й показувати нічого, ніхто, вони зрозуміли все, і вони самі будуть сидіти і виконувати свою домашню роботу. І батькам тут не треба туди сунути свого носа. Просто можна запитати, зробила чи не зробила дитина домашню. Навпаки, якщо батьки, наприклад, там другого психотипу чи першого, да, тобто є оця, вони знають, як з ними працювали, а тут у них прийшла дитина третього психотипу. І батьки хочуть проконтролювати все, і сидять з нею, то це буде навпаки заважати дитині третього психотипу навчатися. Тому що третій психотип, їхня сила у свободі. <laughs> Вони вільні птахи, їм потрібна автономія, їм потрібно свій простір. Першому психотипу треба, розмов, щоб з ним постійно йшов діалог. Він буде вам розказувати, все проговорювати. Мені, наприклад, було дуже класно з мамою моїм, моєю навчатися. Я першого психотипу, мені треба говорити, мама моя другого психотипу. І в неї ще одна одиниця, тобто їй треба поберегти голосову енергію. А мені навпаки, її треба кудись було діти. І в нас був чудовий тандем. Вона мені пояснить, звісно, а потім я ля-ля-ля-ля-ля, мама слухає, слухає. А з сестрою зовсім інша картина. Сестра автономно навчалася собі, бо вона третього психотипу. Вона собі занурилася в свої процеси. Діти третього психотипу, а потім і люди, відповідно, да, вони інколи виглядають такими, якби відмороженими, <laughs> в плані тому, що вони занурилися в свої процеси, і вони там знаходяться. І поки вони не закінчать оцей процес, вони не повернуться до вас. І не треба їх трогати, не треба їх видьоргувати. Це перший психотип, його можна дьоргати, він, він сам дьоргається.
одночасно може робити багато справ. Тут малюємо, тут вчимо фізику, там дивимося кіно. Тобто це все в них нормально, вони справляються, <laughs> їхні мізки справляються. Другий психотип, да, їх краще не відволікати, вони будуть робити спокійно. А третій психотип у вас просто не вийде. Якщо ви відволічете другий психотип, то він може загресувати дуже сильно. Ну, що другий психотип, особливо якщо багато двійок, це ще й агресивність. Двійка – це не тільки наполегливість іти до своєї мети, а це ще й агресивність, її можете отримати. <laughs> А третій психотип у вас просто не вийде його відволікти. Якщо він вже занурився, третій психотип, люди третього психотипу занурилися в процес навчання, то ви, ви можете щось говорити, вони вас просто не почують. І це було дуже показово саме в моїй сім'ї, та, як я виросла, да. Мене можна було тут кудись відправити швидко. Да, тут, тут я щось вивчаю, щось роблю, але тут треба побігти до магазину. Звісно, мама мене швидко відправляла. Сестру ніколи не можна було швидко відправити. І тепер мене це дратувало в дитинстві. Я не розуміла, чому так. І тільки зараз, коли я розумію, що ми абсолютно різні в цьому плані, вона в своєму процесі, її звідти просто не, не видьорнеш. У неї мізки там працюють, і вона зовсім абсолютно не з нами. Як закінчиться, потім вона повернеться і вже тут можна з нею комуніцирувати. От такі нюанси по навчанню дітей різних психотипів. І знову ж таки, все індивідуально, тому що, наприклад, третій психотип може бути послаблений, може бути в нормі, може бути, може бути посилений третій психотип. Послаблений третій психотип – це діти, яким потрібна допомога, але тут треба дуже обережно, тому що все-таки вони третій психотип, але вони послаблені, і допомога їм потрібна. Як це робити? Звісно, це треба дивитися індивідуально кожну матрицю. Маша, може в тебе є якесь запитання? Мені так хочеться запитань. Я ж як перший психотип, мені так хочеться запитань, щоб діалог був. Перший психотип завжди вони люблять діалоги, коли йде процес спілкування з іншими.
Отже, підсум, підсумуємо, да? Перший психотип. Якщо у вас дитина першого психотипу, будьте з нею в діалозі, будьте з нею в ролі учня. Давайте їй можливість повчити вас. І тоді прекрасно пиши. <laughs> Можеш писати чи? І тоді у вас буде чудо, чудове засвоєння знань. Тобто перший психотип засвоює знання, коли він навчає когось. Дайте змогу своїй дитині першого психотипу навчити вас чомусь. Другий психотип – дайте, дайте йому час зрозуміти. Дуже, знаєте, конфлікт, коли мама там першого психотипу, а дитина з одною одиницею другого психотипу, або там з одною дев'яткою. І трійки немає, або в нормі, да? І тоді мама така швидка, вже все зрозуміла <laughs> і, і не може зрозуміти, що, що цій дитині не вистачає. Як можна бути такою тупою, <laughs> каже, ну, думає, а може й каже, бо не, не, не витримує. Да? Втримати м, язик за зубами першому психотипові дуже тяжко <laughs> по часом. Не витримує, говорить, як можна бути такою тупою? А треба розуміти, що ваша дитина не тупа, вона марафонець, їй треба підготуватися. А <laughs> у тебе багато дев'яток, вони компенсують відсутність одиниці. І трійки є, та. Ти, в тебе розумова діяльність швидка за рахунок того, що в тебе дев'ятки є. Всі ці цифри, да, у нас, що є в нашій матриці, всі непарні підтримують одна одну, і всі парні підтримують одна одну. Тому в тебе, я була здивована, так як я тебе знала до того, як порахувала <laughs> твою матрицю, то я була здивована, що в тебе одна одиниця. Але ж потім я подивилася, що в тебе ж три дев'ятки і трійки є, то це вони компенсують відсутність одинички. Допомагають тобі швидко, тому що дев'ятки, да, що вони роблять? Вони швидко дають результативність. Людина швидко думає, швидко мислить, швидко про, продумує наперед, про результати бачить всі. Відповіла? Тому ж, да, ось бачиш, дуже цікаво, що люди ось так себе, хоч і перший пси-, а, що треба дивитися на конкрет, на інші цифри. Тому що може не співпастися, як в твоєму, в твоєму випадку, да, я там розказую. І, і при тому у тебе небагато, не так багато двійок. У тебе всього дві двійки в нормі. Якби в тебе була одна одиниця і чотири двійки, чи там п'ять, то тоді б уже б зовсім інша була картина.
А, в тебе четві... чотири дев'ятки? Ну, то тим паче. <laughs> В тебе чотири дев'ятки? Як це я забула? Це ж дуже і дуже цікаво. Так. Добре, це подвійний, подвій, подвійний кармічний вузол. Це те, що обов'язково треба задіювати в своїй діяльності, задіювати в діяльності, використовувати. Обов'язково це ти взяла якби місію на себе по дев'яткам, а дев'ятки – це результати, і допомагати треба іншим, не тільки собі, не тільки бігти за своїми результатами, а й допомагати іншим доходити, до, доводити їхні діла, їхні справи до результатів. Так, ну, ще питання є? Хтось до нас підключився був і пішов, не сподобалось. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, да, ну вісімки – це те, що це вже чоловіча енергія. І це, це те, що дає тобі lucky, lucky, ти дуже lucky. Як з гуся вода, кажуть про таких людей. <laughs> Так. Добре. Ще у нас такий коротенький ефірчик вийшов, двадцять хвилиночок. Ну, я те, що планувала, сказала про особливості. Так, значить, ми підсуму, підсумки підвели під перший психотип, під другий психотип. Тобто не хвилюйтеся, ваша дитина не тупа, їй просто треба довше повчитися, довше посидіти, і щоб це ввійшло в неї, як, як то засвоїлося, як поживні речовини. Так. І третій психотип, що ми робимо? Не заважаємо третьому психотипу навчатися. Якщо, допоможіть йому тоді, коли він вас про це попросить. Моя так сестра і робила. Вона сама розв'язувала задачі і тільки в деяких випадках підходила до мами і питала, я тут не розумію. Тому що так у неї побудов, такий у неї психотип. Так вона працює. <laughs> Юрець, привіт, Юра. Так, ти підключився, не збивай мене з думки розумної. Отже, сподіваюся, що зрозуміли, які особливості для кожної, для кожного психотипу. Дякую за увагу. Приходьте на консультації, тому що кожна дитина унікальна. І в кожному випадку будуть свої нюанси. Bye!